Всіх вітаю! Давайте подивимося безпекову ситуацію для Києва і області на наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Наступний тиждень покажіть, які є загрози для людей. Руйнування якогось дорогого об'єкта або багатолюдного об'єкта. Також це може вказувати на якісь торгові центри. Дуже важко це по областям біля води. Важка робота. Знову ж, десь біля води буде пролітати. І знову ж показують якісь об'єкти або багатолюдні, або торгові центри. Взагалі загроза для, саме для людей, не для військових. Так, буде працювати П П О, показує Зеленського. Може, може буде, може йде мова про підсилення нашого П П О. Так, що стосується води, треба запастися водою про всяк випадок, тому що тут дуже багато водних карт. Може, десь будуть якісь проблеми з водою. Так. Все-таки удари, які будуть викликати у нас сльози, сум. Ми будемо намагатися, я надіюся, що ми захистимо себе, але все ж таки показують, що ми будемо плакати, на жаль. На жаль, також башня падає. Так що я думаю, що на наступному тижні ці уроди нас ще не полишать у спокою. Тим паче, що зараз ідуть перемовини, вони завжди так робили. Так, знову ж фальшцілі, загрози для сімей, для людей, якісь дуже хитрі будуть удари. Тобто це може бути пов'язано з тим, що будуть пускати якісь фальшиві цілі по людям. І одночасно якусь серйозні ракетні удари. Знову ж загроза йде якомусь підприємству. Да, якийсь хитрий удар може ще, на жаль, може, може щось десь і прилетіти, можуть не відбитися. Але ми будемо вірити в наше З С У. Бережіть себе, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна.